Наступний тематичний напрям – замки та фортеці України. Так уже історично склалося, що переважна більшість фортифікаційних споруд збереглася у західному та південному регіонах України. Без перебільшення, замки та фортеці України є суголосними кращим зразкам європейського та світового фортифікаційного мистецтва. Недарма вони приваблюють численних українських та іноземних туристів, стають справжніми центрами туристично-екскурсійного обслуговування, осередками виробництва інноваційного конкурентоспроможного турпродукту. У переліку відомих фортифікаційних споруд України варто насамперед назвати такі: Кам'янець-Подільська фортеця, Хотинська фортеця, Білгород-Дністровська фортеця, Мукачівський, Свіржський замки, фортифікації міста Жовкви, Львівська область та інші. Планується відновлення давньоруського наскельного оборонного комплексу міста фортеці Тустань дев'яте-тринадцяте століття, що існували на скелях неподалік села Урич Львівської області. Уже нині цю місцину відвідують численні екскурсанти, що оздоровлюються в розташованих поблизу санаторно-курортних закладах Трускавця, Моршина, Східниці, а також гості з інших регіонів України та зарубіжжя. Щороку тут відбувається фестиваль української середньовічної культури «Тустань», на який приїздять не тільки майстри реконструкцій, а й тисячі туристів та екскурсантів, які беруть участь в яскравих театралізованих дійствах, різноманітних майстер-класах, купують місцеву сувенірну продукцію. А ось так виглядатиме у недалекому майбутньому відновлений оборонний комплекс на Урицьких скелях. Наступний тематичний напрям – святими місцями України. Як видно із зображення, географічні рамки цього тематичного напряму є надзвичайно широкими і охоплюють практично всю територію України. Природньо, що у цьому тематичному напрямі переважають спеціалізовані тури та екскурсії історико-релігійного змісту. Створюючи туристично-екскурсійний продукт відповідної тематики, фахівці намагалися врахувати широкий конфесійний спектр України. Наведемо лише декілька прикладів екскурсій до сакральних об'єктів різних конфесій, які щороку, окрім вірян і прочан, відвідують тисячі туристів і екскурсантів з України та зарубіжжя. Православ'я. Манявський скит.
У передгір'ї Карпат, Івано-Франківська область, що називають українським Афоном, багатий на історичні події, пам'ятки, сакральні об'єкти. Греко-католицька конфесія, Унівська лавра, село Унів Львівської області, Зарваницький духовний відпустовий центр, село Зарваниця Тернопільської області. Україна є батьківщиною хасидизму. Засновник цієї течії в іудаїзмі Ізраїль бен Елієзер Баал Шем Тов, тобто добрий чудотворець, народився в Україні, заклав тут ідеологічні підвалини хасидизму й похований в містечку Меджибіж на Поділлі. Наступний тематичний напрям – палацо-паркові ансамблі України. Звичайно, цікавих і гідних для відвідування палацо-паркових ансамблів в Україні значно більше, ніж наведено у нашому скромному переліку. Серед них є відомі широкому загалу українства та іноземців парки Софіївка в Умані та Олександрія в Білій Церкві, менш відомі та все ж достатньо відвідувані палацо-паркові комплекси у Качанівці та Сокиринцях Чернігівської області, Березовій Рудці Полтавської області. Головне завдання розробників турів та екскурсій у рамках цього тематичного напряму – популяризувати маловідомі палацо-паркові ансамблі. Наприклад, палацо-парковий комплекс у селі Самчики, Хмельницька область, створений на зламі вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть, що майже повністю зберіг свою первісну забудову та композиційну основу. Наступний тематичний напрям – Тарас Шевченко – великий син України. Постать Тараса Григоровича Шевченка для України настільки велична та знакова, що фахівці туристично-екскурсійної справи вирішили присвятити життю та творчій діяльності Великого Кобзаря окремий тематичний напрям маршрутів подорожей і екскурсій. Як видно на карті, головними пунктами туристично-екскурсійної Шевченкіани є місця, пов'язані з його народженням і дитячими роками, маршрутами творчих подорожувань Україною, гостюванням у друзів, відвідуванням історико-культурних пам'яток, місцем вічного спочинку. Наступний тематичний напрям – літературна Україна. Переважна більшість населених пунктів, що складають основні дестинації зазначеного тематичного напряму, є добре відомі нашим співвітчизникам, оскільки пов'язані з життям і творчістю видатних українських літераторів. Разом з тим, є серед них і малознані широким загалом, що ще мають, що ще чекають на свого масового екскурсанта. Наприклад, село Криворівня на Івано-Франківщині. На початку ХХ століття його називали українськими Афінами, оскільки тут вирувало бурхливе літературно-мистецьке життя. Майже півтора десятка років тут щоліта проводив свої вакації Іван Якович Франко.
Неодноразово у нього гостювали Леся Українка, Ольга Кобилянська, Василь Стефаник, Юрій Федькович, Осип Маковей та інші. Саме тут Михайло Коцюбинський писав свій знаменитий твір «Тіні забутих предків», а режисер Сергій Параджанов знімав одноіменний фільм. Про це розповідає експозиція місцевого літературного музею. Свого часу тут жила видатна українка Параска Плитка Горицвіт, яку називали Гомером Гуцульщини, Григорієм Сковородою в спідниці. За життя так і не дочекалася друкованого рядка. Доживала віку в страшній бідності, самотній немочі. Писала твори, а книги виготовляла власноруч, склеюючи сторінки клеєм з борошна й обтягуючи палітурки шкірою. Усього її літературний доробок налічує сто п'ятдесят рукописних і видрукованих на машинці книг, сорок шість томів, понад п'ятсот сторінок. На її колишній садибі працює нині меморіальний музей. Наступний тематичний напрям – народне мистецтво України. Широкою є географія цього тематичного напряму, оскільки багата країна наша народним мистецтвом. Центри декоративно-прикладного мистецтва, народних промислів і ремесел є також й осередками туристично-екскурсійної діяльності. Прикладом, де відбувається синергія народного мистецтва та туризму, може стати селище міського типу Опішня на Полтавщині, визнаний центр вітчизняного гончарського мистецтва. Упродовж століть опішнянськими майстрами напрацьовано широкий діапазон творчих напрямів від декоративно-прикладного й ужитково-побутового до філософського, міфологічно-містичного та жартівливого. У селищі працює Національний музей-заповідник українського гончарства та окремі меморіальні садиби відомих майстрів, де екскурсанти можуть також взяти участь у майстер-класах. Свої послуги туристам та екскурсантам пропонують і численні садиби сільського зеленого туризму. Наступний тематичний напрям – природні скарби України. Цей тематичний напрям є одним з наймасовіших за чисельністю туристів і екскурсантів. Та це й не дивно, оскільки в Україні багатий на дивовижні природні ресурси, туристам і екскурсантам є на що подивитися та чим помилуватися. З величезного переліку атрактивних природних об'єктів наведемо лише кілька прикладів. Бакота за п'ятдесят кілометрів від Кам'янця-Подільського. У перекладі з давньоруської мови означає бажане прекрасне місце. І це дійсно так, оскільки складно знайти у негірській частині України мальовничіше місце. Гранітно-степове Побужжя, Миколаївська область. Унікальний природний комплекс в долині річки Південний Буг, справжній гірський краєвид серед безмежного українського степу. Вже багато років Бузькі пороги у районі села Мигія є мекою водних туристів.
Тут розташована одна з найкращих в Європі природних трас веслувального слалому. Проводяться численні екскурсії на різноманітну природознавчу тематику. Наступний тематичний напрям – відпочинок в українському селі, осередки сільського зеленого туризму. Осередки сільського зеленого туризму густо помережили всю територію України. Нині їх налічується понад тисячу чотириста. Здавалося б, яке відношення до нашої сьогоднішньої теми має такий сегмент вітчизняного туризму, як сільський зелений туризм? Має, та ще й безпосередньо. Адже його завданням є не тільки нагодувати і спати укласти туристів, а й запропонувати низку рекреаційно-пізнавальних послуг, у тому числі й екскурсійних. Кращі осередки сільського зеленого туризму активно розробляють і з успіхом проводять екскурсію з різноманітної краєзнавчої тематики. Наприклад, славиться своєю пізнавальною пропозицією Соколиний хутір, село Петрушівка Чернігівської області, що проводить екскурсії до славетної Качанівки, Тростянецького дендропарку, Сокиринців, Прилук, Ічні та інших. Причому екскурсії автобусний, пішохідний, водний, кінний, верхи та на фаетонах, організовує майстер-класи з фехтування, джигітування, козацького таборування та інших. І нарешті останній тематичний напрям – маршрути активного спортивно-здоровчого туризму. Передусім необхідно наголосити, що навіть у найскладнішому спортивному маршруті присутня пізнавальна складова. Туристи і спортсмени не тільки виконують категорійні нормативи, а й пізнають навколишній світ. Яскравим прикладом організації екскурсій в сегменті активного туризму є діяльність львівського спелеоклубу «Циклоп», що проводить надзвичайно цікаві екскурсії в найдовшій в світі гіпсовій печері «Оптимістична» протяжністю понад двісті сімдесят кілометрів, село Королівка Тернопільської області. Екскурсії розроблено в залежності від фізичних можливостей екскурсантів, їх пізнавальних інтересів, емоційних побажань. Ось що можуть побачити екскурсанти у підземних лабіринтах печери «Оптимістична». Підводячи підсумок, варто зазначити, що Україна володіє значним природним, історико-культурним і соціально-економічним потенціалом для успішної організації екскурсійної діяльності.